У цьому відео показано, як увімкнути та налаштувати Wi-Fi на Xerox B225 багатофункціональний принтер. Натисніть кнопку живлення, щоб увімкнути B225. Принтер увімкнено. Майстер налаштування відкривається автоматично. Вибрано англійську мову. Щоб вибрати іншу опцію, натисніть кнопку правої або лівої стрілки на панелі управління. Натисніть ОК. Принтер надає можливість завершити процес налаштування. За допомогою додатку Xerox Easy Assist ми рекомендуємо завантажити та використовувати додаток Xerox Easy Assist, який дозволяє вам повторно замовляти витратні матеріали, друкувати, вибирати налаштування пристрою та отримувати підтримку принтера з мобільного пристрою. Щоб завершити налаштування принтера за допомогою додатку Xerox Easy Assist, натисніть ОК. Якщо ви вирішите налаштувати пристрій вручну, а не використовувати додаток Xerox Easy Assist, або якщо ваш принтер не запитує вас про додаток, решта відео покаже, як налаштувати принтер за допомогою панелі управління. Натисніть праву стрілку, щоб вибрати «Ні», а потім натисніть ОК. На екрані налаштування безпеки натисніть кнопку правої стрілки, щоб пропустити, а потім натисніть ОК. Щоб перейти до наступного екрану, ви можете додати пін-код у будь-який час. Зверніться до посібника користувача для отримання додаткової інформації. На екрані вибору країни та регіону обрано Сполучені Штати. Щоб вибрати іншу опцію, натисніть кнопку правої або лівої стрілки, натисніть ОК. На екрані вибору часового поясу обрано Східний стандартний час США-Канада. Щоб вибрати іншу опцію, натисніть кнопку правої або лівої стрілки, натисніть ОК. На знімальному майданчику на екрані дати місяць миготить. Використовуючи клавіатуру, введіть правильний місяць. Натисніть праву стрілку, щоб перейти до дня. Використовуючи клавіатуру, введіть правильний день. Натисніть праву стрілку, щоб перейти до року. Використовуючи клавіатуру, введіть правильний рік, а потім натисніть ОК. Дата збережена. Щоб налаштувати час, використовуйте ту ж процедуру, натискаючи праву стрілку та клавіатуру. Натисніть праву стрілку, щоб перейти до AM або PM. Використовуючи клавіатуру, натисніть 1 або 2, а потім натисніть ОК. Час збережено. На екрані підключення до бездротової мережі так, натисніть ОК. На екрані бездротової мережі налаштування на принтері натисніть ОК. На екрані налаштування бездротової мережі натисніть праву або ліву стрілку, щоб вибрати «Вибрати мережу», а потім натисніть ОК.
Принтер шукає всі доступні мережі. На екрані «Вибрати мережу» натисніть праву або ліву стрілку, щоб знайти свою мережу. Коли з'явиться назва мережі, натисніть ОК. Введіть пароль вашої мережі, використовуючи клавіатуру панелі управління. Натисніть ОК. Принтер автоматично підключається до мережі та перевіряє з'єднання. Екран статусу «Готовий» відображається, тоді відображається IP-адреса принтера. Налаштування Wi-Fi завершено.